Добрий вечір. двадцять п'яте липня. Пан Андрій, мій вчитель англійської, запитував, як там город. Вирішив трошечки зняти. Так, давайте подивимося. По огірках. Кожного дня збираємо десь оцаке ведерце від трьох до п'яти кілограмів. Ось в такому розмірі огірки. Ось, е, ну, і це ось починаючи з сьомого, ось бачите, трошки оцей спартан, він переростає. А всі інші більш-менш виглядають такими рівненькими. Але це вже, вважаю, переросший, бо краще за все отакі брати. Ми посолили в діжках дубових, але щось мені не подобається, тому що вони все одно, все одно не герметичні, там пліснява є зверху. Не знаю, що з цим робити, вони притоплені, там є такий гніт, але все одно я не знаю, як правильно зробити, тому так зробимо малосольні, їмо їх, ну і плюс сусідам віддаємо. Попередньо я вам показував, коли там сьомого числа. Зараз покажу вам по огірках, подивитись, що і як. Ось ці огірки, давайте будемо дивитися. Бачите, хворіють. Я їх нічим не обробляю. Є краще, є гірше. Ну, оцей перший директор виглядає так, не дуже. Але огірки є, бачите, ось вони нав'язуються, дають врожай, але може вже не на повну катушку. Отакі там огірки висять. Ну, обробляти з цими біопрепаратами я не знаю як. А квадрісом, наприклад, у нього термін очікування від трьох до п'яти днів. І, ну, а огірки вони кожного дня збираються. Бачите, ось я трошечки такий прогавив, отакі вони рівненькі. Сорт непоганий, але ну, ось так вони висять, бачите, нормально дають. Ну і тут оці томати насіялись, то що я казав, це з минулого року, я не знаю, як так сталося. Ось вже плоди є. Це ті сорти, які тут були, що за сорти, я не знаю, як воно насіялось, теж не розумію. Ну і морква теж підросла. Тут вона, ну я там покажу. Далі, дивіться, оце наступний теж так він хворіє. Плоди є, дає. Ось так теж вони наростають, рівненькі, гарненькі, але теж трошечки хворіють ці огірочки. Ось так. Що це? Це цей номерний, да. Номерний, ну, непоганий. Ось так воно висить. Знову ж таки, дивіться, завязі є, але хворіє, обробляти нічим не буду.
Бо постійно збираємо, не хочеться, щоб якісь були проблеми. Оце Нейліна, вона так дуже непогано виглядає. Теж ось є огірки, є зав'язі непогані. Ось так вони стирчать до гори, як ліани. Ось непогано. Теж тут зав'язі є. Тут було випавши, тому тут є молоді кущі, вони вон багато дають. Але цей результат вважаю дуже і дуже непоганий, тому що у нас дуже жарко, спекотно, дощів не було вже декілька місяців. І як на такі умови, то воно ще і непогано виглядає. Оцей спартан мені не подобається, у нього форма огірка дуже така специфічна. Ну, навіть не кручена, коли вона нормальна, вона якась така бочкообразна. Ось така. Зараз покажу вам. Ось така вона. Не знаю чому. Речовин я вважаю, що тут вистачає, просто особливість сорту. Ось. Бачите, висить. Ну, ось такі вони. Якісь. Так. По підживках я вам казав, хімію не обробляю, бо їмо їх постійно. Кожного дня поливаємо, збираємо. О, перерос, бачите, пропустив трошки. Ось такий він переросший. Отак він буде виглядати. Величенький такий. Ось огірок треба буде забрати. Ну, буду коли поливати, заберу. Ось тут теж щось я якось дуже неуважно збирав їх. Ну, виходить так, що якщо три-п'ять кілограмів на день і збираємо вже, ну, виходить двадцять днів, то це дуже непоганий результат. Як я і казав, їмо, малосольні, свіжі, сусідам даємо їх. Ось потім прийду, їх заберу. По цьому смородину ми вже зібрали. Те, що не вимерзло, з'їли. Ожина теж стала йти. Там малина ремонтана теж там піде. Зараз пройдемось, я вам трошки покажу і сходимо на баштан, подивимось. Але такі дуже сильні вітри, спекотно, вологи немає. Ось ця ожина, тут ягоди вже нависають, ну це невеликі такі, не крупні. Десь зараз подивимося, знайдемо більшенько. Якщо їх тут ніхто не поїв вже. А, тут є така вона. Ось. Ось такі ожини висять, вже відпадають вони. Ось така вона крупна. Ну, аж кажу, не розумію я ожину. Не наша це ягода. Така якась специфічна.
Да, все тут вирішили, як я вже казав, не прокошувати, поки така жара. Вон, бачите, що коїться. Транспорт возить всякі матеріали, роздовбує тут все. Забрали вже всі матеріали зі складу. Ось. Десь щось шланг пробитий, не знаю. Кошмар якийсь. Хлопці щось роздовбали вже конкретно в гімно. Да. Ну, це вже тут вони сюди більше не будуть заїжджати, бо завезли матеріали, там щебінь, пісок, щоб вже не повторюватися. Зараз світла немає, тому все тут арматура, процес іде, вже там армопояс треба робити. Да, але все поливається. Все поливається, працює по можливості три скважини постійно, коли є світло. Тому воно так ще і виглядає не, відносно непогано. Ось тут, бачите, траву не косимо, бо земля буде перегріватися. Там, де прокосили, воно не дуже добре. Зараз так все виглядає. Бачите, під деревами тут ці круги чистенькі, а іншу траву ми потім скосимо. Да, не все витримує, горить, бо сонце таке. Але зараз така проблема, що стали вже відносно холодні ночі. Різниця велика, і треба зараз буде обробити всі дерева, щоб проблем не було, бо вночі сьогодні дванадцять градусів було, а вдень тридцять. Це грибки підуть, будуть проблеми. Так, Маре де Буа. Вон ягоди є, там вон там вони теж наростають. Такий непоганий сорт, але в цьому році гірше, ніж в минулому році. Баштан дивимося. Це я кабачок саджав, цей кущовий. Там, бачите, вже завязі будуть. Добра рослина, дині ось такі наростають. Вже лежать. Пішли подивимося, що там ще є. Полуниці зовсім нічого не зрозуміло, треба буде розбиратися. Ось тут теж дині лежать.
Ну, це листя я попортив трошки, тому що всякою ерундою займався, підпалив їх. Отак воно розростається, цей баштан. Ось такі тут диньки лежать. Бачите, росте воно дуже швидко. Тут завість десь є такі менші. Ось тут, але було так спекотно, що навіть баштан посох. То тут воду я додавав, такі кавунчики наростають. Щось з кавунами в цьому році дуже важко. Не знаю чому. Знову ж таки, мабуть, тому що дуже, дуже спекотно. Ось песик прийшов перевіряти. Да. Ось така ситуація у нас по рослинках. Щось виживе, щось не виживе, не знаю. Ось, головне, диньки трошки є. Поїмо, там он теж лежить. Баштан є баштан. Да. Ну, баштан я лікував. Я використовував квадріс для баштану. І помідорчики там я вам показував, зараз наливається ще. Спілих немає. Ай, да. Ну, сподіваюсь, що на цьому тижні може щось там вже почне появлятися, бо якась така ситуація незрозуміла з усім цим, бо і та спеки вони стресували. Ось. І тому, мабуть, тижні два вони просто застрягли. Ось, тому, щоб трошки оживити, дав їм антистресів всяких. І, ну, все одно обробки кожного тижня це добрива під корінь, огіркам з невеличким азотом, томатом без азоту. А, ну, може трошки там беру. А так, потім ще по листу це калій, бор і що там ще? Калій, бор, ну, мегафол цей додаю, щоб трошечки стрес прибрати, тому трошки огірків є. Так що такі справи у нас з городом. Собака піщака. Це буду закінчувати. Гарного вам вечора, удачі, щастя, здоров'я. Бережіть себе. Вон собачка в пісочку лежить, собі пляжик такий зробила. Піду до собачки, підемо гуляти в ліс. Все, пока.